Для всіх нас відомий закон сівби і жатви. Коли ми сіємо пшеницю, згодом ми збираємо врожай пшениці. Коли ми садимо картоплю, згодом ми збираємо врожай картоплі. Так само, як і в фізичному житті, закон сівби і жатви виконується в духовному житті, в духовній сфері. Коли ми сіємо послух Богові і слідуємо Його заповідям, згодом ми жнемо, пожинаємо благословіння від Бога. Якщо ж ми сіємо непослух, гордість і гріх, згодом ми будемо пожинати проблеми. Сьогодні читаємо Псалом Асафа сімдесят дев'ятий. Послухайте, як написано. «Боже, погани ввійшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірні земній. Вони розливали їхню кров, немов воду, в околицях Єрусалиму, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць». Отож, ми можемо побачити, що в цьому псалмі здійснюється заповіт прокляття. Коли Ізраїль виходив з Єгипту, Бог заключив з ними заповіт. І в двадцять восьмому розділі повторення закону там є заповіт благословіння і заповіт прокляття. І якраз коли ізраїльтяни перестануть слухати Бога, всі ті жахіття збудуться в їхньому житті, які написані в заповіті прокляття. І от ми бачимо в цьому псалмі фактично те і відбулося. Храм Єрусалим на руїни, люди вбиті і споплюжено ім'я Господнє і ім'я Ізраїля. Тому я бажаю в цьому дні, щоб ми розуміли, що закон сівби і жатви, він справедливий в нашому житті, цей духовний закон діє. Бог має найкращі думки для нас, для тебе і для мене. Він бажає нам добра і благословіння. А саме через те Він попереджає, що не можна робити і що потрібно робити. Отож, в цьому дні будемо слідувати Божим принципам, Божим постановам, будемо слідувати за Ісусом, за нашим пастирем. І, звичайно, будемо мати через це благословіння.